Раніше пацієнтів з інфарктами відправляли до Києва, а зараз навпаки, до Бориспільської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування їдуть з інших міст і навіть зі столиці. А все тому, що на базі БЛІЛ почав функціонувати ангіограф. У серпні торік держава придбала для Бориспільської лікарні ангіографічну систему вартістю 19 мільйонів гривень. Проте, аби отримати ангіограф, лікарня мала виконати низку умов, зокрема, зробити ремонт в операційній, говорить виконуючий обов'язків директора Бориспільської лікарні Василь Лисиця.
По-перше, це правильні стіни, тому що дане обладнання воно випромінює іонізуюче випромінювання, тому треба спеціальні стіни, спеціальне покриття для цього, для того, щоб це випромінювання поглиналося. Це перше. Друге, підсилення стелі і підсилення полу. Для чого? Для того, щоб, по-перше, воно достатньо багато важить, а наша ця будівля, яка вона вже 70-х років будівництва, тому робили спеціальне укріплення на полу для того, щоб встановити це обладнання. Ну і стеля, звісно, ви потім подивитесь. Тут у нас висить монтажний спеціальний такий кран для захисту саме медперсоналу.
Отож близько 2 років медзаклад чекав на це дороговартісне обладнання, яке допомагатиме лікарям боротися з патологіями судин серця та цереброваскулярними патологіями. І 8 лютого 2023 року за участю міністра охорони здоров'я України відбулося офіційне відкриття довгоочікуваної ангіографічної системи в лікарні Борисполя. Завдяки цьому обладнанню лікарі можуть обстежувати та лікувати патології судин різних органів і систем, визначати місце звуження, закупорки або ж розширення судини, наявність внутрішньої кровотечі, поширення пухлинарного процесу й інші процеси та хвороби, які виявити вкрай складно, а інколи неможливо.
Рухи стола, рухи ангіографа, тобто, все <clears throat> покликано для того, щоб допомогти лікарю візуалізувати ту частину людського тіла, котра потребує допомоги.
У штаті лікарні працюють 8 спеціалістів, які цілодобово надають допомогу хворим із інфарктом міокарда і гострим коронарним синдромом, каже завідувачка інтервенційної кардіології та реперфузійної терапії Вікторія Косач.
У нашому штаті є хірурги серцево-судинні та інтервенційні кардіологи. І ті, і ті лікарі виконують процедуру ургентного стентування. Раніше, коли в нас не було операційної, всі ці хворі відправлялися в Київ на третинний рівень, це Інститут серця, Амосова, Інститут Стажеско. А зараз ми їх не відправляємо. В Борисполі люди проходять такі операції, відбуваються. На жаль, деякі пацієнти не доїжджали до пункту призначення і були такі летальні випадки, коли хворий помирав у кареті швидкої допомоги. Тому зараз цей вже шлях зменшився.
І допомога надається вчасно.
З лютого 2023 року за допомогою ангіографа провели близько 156 операційних втручань. Безкоштовну допомогу надають ургентним хворим. А після підписання договору на пакет послуг з лікування інфаркту міокарда з Національною службою здоров'я України та забезпечення лікарні витратними матеріалами через систему МОЗ, лікування пацієнтів буде здійснюватися згідно з програмою медичних гарантій.
Були розрахунки на ті операції, які ми на ньому виконуємо. Ще раз повторюсь, ургентні пацієнти, саме ті, які поступають в гострий період інфаркту міокарда або коронарний синдром, вони отримують зовсім на безоплатній основі лікування. Тобто це те, що в принципі наша держава вклала. А ті пацієнти, які поступають до нас на дообстеження або якесь планове лікування, вони знають про свою проблему, ходять певний час або дообстежуються, або доліковуються для того, щоб лягти на цю операцію, то ці пацієнти, на жаль, держава не перекриває. Ну, це так по державній програмі. Тому ці пацієнти за свій рахунок власний. Але це, ну, зрозумійте, це набагато дешевше, ніж в інших, скажімо так, містах.
На сьогодні таких ангіографів на лівому березі Київської області лише два – у Борисполі та у Броварах. Такий медичний апарат дає змогу не лише рятувати життя, а й підвищує престиж лікарні, оскільки вже до Борисполя їздять лікуватися навіть зі столиці. Марина Грицюк, Володимир Косинський. Новини ТРС Бориспіль.